Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас партія Левитський Маршалл. Френк Маршалл, він був одним з найсильніших шахістів на початку ХХ століття. Партія гралася в 1912 році. D4, E6, E4, D5. Тобто от перший хід був D4, міг бути ферзовий гамбіт, але E4, E6, D5 і білі чорні перейшли в французький захист. Таке часто трапляється. Кінь C3. Звичайно, тут самі такі хороші ходи за чорних — це слон B4 і кінь F6. Чорні зіграли гірше, пішак C5. Білі можуть використати це, але от не використали. Найкращий хід за білих — це ЕД, ЕД, слон B5, кінь C6 і тепер ДЦ. От білий пішак, от він під боєм на c5, а чорний пішак під боєм на d5. Центральний пішак важливий, наприклад, чорні його захищають слон Е6, а білі от свого захищають слон Е3, і в білих просто на пішака більше. Білі зіграли спокійніше, кінь F3. Кінь C6, ЕД, ЕД. І білі зробили не найкращий хід, хороший хід слон b5. Напали, зв'язали коня. Кінь бореться за центральні поля. Також потрібно враховувати, що в чорних є хід c4. Це от коли білі хочуть грати слон Е2 чи слон d3, то чорні можуть грати і c4. Слон Е2 занадто скромно. Кінь F6, слон G5. Ой, хвилиночку. Кінь F6, рокіровка. Я вже перескочив. Слон Е7, слон G5, рокіровка. Нарешті ДЦ. І в чорних є ізольований пішак. Слон Е6. Тут білі зіграли не найкраще. Найкраще це кінь Е4. Тримаємося за пішака, білих буде на пішака більше. Білі поставили коня в центр, напали на слона, хочуть його розміняти, але от білі віддали пішака. Кінь Е6, ФЕ. Тепер от в білих є перевага двох слонів, а в чорних є два пішаки в центрі. Слон G4. Чорні зробили найкращий хід ферзь d6. Ось ферзь захищає пішаків. От слон G4, білі напали на поле Е6. Пішак от Е5, він цей хід ніяк не допоможе, буде слон Е6 з подвійним ударом.
Взагалі можна побити кінь G4. Цікавий варіант. От, кінь зв'язаний, але там просто атака виходить на короля. Давайте дивимося. Кінь G4, слон D8, кінь F2. Тобто кінь загрожує відскочити шахом. У нього багато ходів. Зараз білий ферзь під боєм, він десь має так втікти, щоб от на нього кінь не напав. Наприклад, ферзь Е2. Кінь D1, король H1, тура F1, ферзь F1. Ну і чорних немає ферзя, але чорні роблять нічию. Кінь F2, ну, король G1, кінь H3, король H1, кінь F2, король G1, кінь G4, тобто кінь насправді може багато куди відскочити, буде все те саме. А якщо от білі захочуть, ну не хочуть нічиєї, ну вони білі змушені погоджуватись на нічию. Ну який ще вибір? Побити коня, слон F2, тут під боєм слон, слон C7, тура C8, слон F4, кінь D4. Позиція виграшна в чорних, основне це в них на пішака більше і фігури активніші. В партії був правильний хід ферзь d6. Слон h3, тура А Е8. Захищаємо поле Е6, можливо, пішак буде рухатись вперед. Ферзь d2, слон b4, слон f6, тура f6, тура А d1. Ну, добре, тура по центру стоїть. Хід чорних. Зараз бажано натиснути відео на паузу і знайти найкращий хід. Найкращий хід ферзь c5. Тобто ось зв'язка, ми нападаємо на зв'язку. І також ферзь дивиться на поле F2, є напіввідкрита вертикаль. Ферзь на c5 активно стоїть. Ферзь Е2, слон c3, БЦ. І чорні побили пішака на c3, не найкращий хід. Але, мабуть, чорні вже бачили комбінацію, яка може бути далі. Ферзь c3, тура d5. Тобто чорні побили слабкого здвоєного пішака, а білі побили центрального пішака. Тому це не було вигідно чорним. Кінь d4, хороший хід конем в центр. І тут помилилися білі. Тобто ферзь, він же ж має зв'язувати пішака на e6, щоб от той не побив туру. Тура на e8 нічим не захищена. І правильно було ферзь e4, ферзя поставити в центрі. Тобто централізація ферзя — це от майже завжди добре. Ферзь h5, ну, от ферзь напав на туру.
Тура Е F8. От тури добре стоять, нападають на F2. І якщо яка загроза за чорних, то так, загроза — це побити тура F2. Якщо білі грають тура F2, то буде ферзь E1 і потім мат. Тура Е5, тура А6. Ферзь він має захищати ж туру. Чорний ферзь нападає на білу туру Е5. Наприклад, ферзь G4, кінь F3, ослабили короля білим, ферзь Е5. Чорні виграли якість, плюс слабкий король і слон на H3 жахливий. Ферзь G5, ферзь так і далі захищає туру. Хід чорних, знайдіть найкращий хід. Гарний простий хід. Тура H3. От, виграли фігуру. Якщо же H, то буде кінь F3, потрійна вилка. Тура C5. Ну, от якось забирають туру з-під боїв, напали на ферзя. Чорних і ферзь під боєм, і тура під боєм. Але чорні роблять геніальний хід, один з найкращих за всю історію шахів. Подумайте, як зіграли чорні. Ну, з цього ходу картини можна писати. Я навіть мем колись такий бачив, намальована от картина і така позиція. Ферзь G3. Чорні поставили ферзя під бій двох пішаків і чужого ферзя. Основна загроза за чорних – це ферзь H2 мат. Що робити білим? Ну, давайте розглянемо варіанти. HG, кінь Е2, зразу мат. Іншим пішаком побили FG, кінь Е2, король H1, тура F1 мат. Ну, давайте спробують білі турою походити. Ну, тоді от ферзь б'є на H2, і ферзь H1 мат, от поле Е2 кінь все одно забирає. Можна спробувати захистити поле H2, зігравши ферзь Е5. Тоді кінь F3, можна було і кінь Е2, пішак зв'язаний, король H1, тура H2 мат. В цій позиції білі здалися.
Найкращий хід це за білих, це ферзь G3, кінь Е2, король H1, кінь G3. Тобто, звичайно, білі не можуть бити FG через тура F1 мат. Тобто, мають повернутися король G1. В цій позиції тура і кінь під боєм, але чорні нічого не втрачають. Кінь Е2, король H1. Ну і тепер треба туру з-під бою забрати. Добре на C3. Напали на білу туру активну, напали на слабкого пішака. Чорних на коня більше, тому це легко виграшна позиція. Ще раз повернусь на самий цікавий момент. Ось така позиція була. І чорні зіграли ферзь G3. Просто от <laughs> подих перехоплює і бракує слів, щоб сказати, який це гарний хід. Кому сподобалася ця партія, кому сподобався цей хід, ставте лайк, залишайте свої коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.